Моя повага до вас, українці. Сьогодні в мене на продажі і в огляді Subaru Forester дві тисячі вісімнадцятий модельний рік, базова комплектація, але дуже модний, з екстішним бампером, з ледами, з чорним салоном, чорна, з рідною безпекою. Коротше, сьогодні розповім, крутезна тачка на свою ціну, на свої роки. Пристебніться, полетіли. Одразу пройдусь ззовні, розповім, що було по пошкодженню, що було поміняне. Передній бампер з комплектації ікс ті, ледівські туманки, ледівські лампи в головному освітленні. Е, міняне, виходить, було ось це крило, двері в рідному зафарблені, все зафарблені в рідному, окрім, коротше, це крило поміняне було. І ось це крило робилось, трошечки тут десь рихтувалось. Встик-встик все фарбувалось, типу все інше в рідному зафарблені. Диски, бачите, які поставили, модняві, не з, не з бази. Виглядає вона, в принципі, охайно, дрібнички, які є по лакофарбовому. Тут біля водійської ручки подряпинки, бачите, є. Ну, не фарбували нічого зайвого, типу все в заводі. В іншому все дуже добре. Зараз я вам все пройдусь, покажу. А, трошечки отут на крилі якісь є невеличкі такі. Є нюансики і трошечки посічонка на капоті, ну, як воно має бути на цьому пробігу. Потоньована вся в круг з лобачем, дах також цілий. Тепер дивимось всередині. Бачите, чорний текстиль. Ось так виглядає салон. Все достатньо нічого. Місяць в неї восьмий, сімнадцятого року. Так вона у нас стала на обліки, розмитнилась. В Америці був вісімнадцятий рік, бо завод-виробник зробив їй вісімнадцятий рік. Під капотом у нас надійний, перевірений часом двигун два і п'ять, атмосферний, на повному приводі і з варіатором. ТО нічого навіть тут не робилось. На аукціоні ми перевіряли, точніше по Карфаксу, що за три тисячі міль до Д Т П було поміняно масло. Коротше, ви вже захочете, поміняєте. Отак тут все виглядає. Акумулятор новий. Якась одна направляюча мінялась з крила, чи верхня, не пам'ятаю, чи якась там, ну, дрібниця, коротше. І фара, не пам'ятаю, вона оригінальна стоїть, бачите, Subaru. Чи рідна, чи бушна, от з паяним отут от кронштейном, але оригінал. Оригінал. Капот також оригінал, алюміній. Пробіг у нас п'ятдесят сім тисяч міль, це дев'яносто дві тисячі кілометрів. Так, чотири склопідйомника, електродзеркала, система стабілізації і яскравість приладів. Дивувати тут особливо нема чим. Єдине, що шкірне кермо тут пошили.
Магнітола стандартна, вона з Bluetooth, hands-free, з цими всіми речами. Камера заднього виду також є. Тепер звичайний тут кондиціонер. Тут у нас бортовичок, бортовий комп'ютер. X-мода тут нема, тут, тут панель поставили з донора. В базовій комплектації її не може бути і немає. Ну, ю ес бі АУКС підлокітнику, не знаю, видно чи не видно. Що стосовно другого ряду сидінь, я сиджу сам за собою, зріст мене сто дев'яносто три сантиметри. В Форестерах як сотні раз мені вже було зручно, так і зручно. Місця тут завались. Підлокітника в цій комплектації заднього нема, але сидіти і їхати комфортно і зручно. Багажничок у Форестера в базовій комплектації, звичайно, механічний. Він чистий, охайний і просторий, достатньо просторий. Спинки, звісно, скидаються. Тут отака нижча для наших всяких речей, які нам потрібні. Тут докатка запаска, тут все в заводі. І е, домкрат, і вся ця штучка, тільки що дізналися, що, оказується, тут нема, ніхто не перевіряв. Покладемо. Є з чого покласти. От так. Я в цілому вже в ньому покатався і зайвий раз не буду на це витрачати час. Їде він чотенько, все добре, як має їхати Форестер. Перевага того, що рестайл з кінця шістнадцятого року, які пішли моделі, в них новішого покоління стоїть варіатор. За рахунок цього вони економічніші. Дорест, якщо бере там приблизно, ну хто як їздить, ну в районі дванадцяти літрів, плюс-мінус там літр. А, то Дорест я легко, в принципі, вписувався в десять літрів, там дев'ять і вісім по місту робив. Оце плюс. От я вам скажу так, топчу на ньому впевнено, от прям впевнено. Зараз ми спробуємо з вами розгін від нуля до сотні. І він, не дивлячись на те, що в базовій комплектації, <laughs> от пацанячий і все, я себе пацаном в ньому відчуваю. Тому що пацанячий, чорний, натоньований такий він якийсь. Пацани зрозуміють. Зараз робимо розгін від нуля до сотні, рухаємося ми в горку, я завжди таким чином ускладнюю завдання. Але в мене такий патрон. От ми зробили сотню. Нормально їде, нормальні результати. Як казав один мій знайомий перекуп, упругий, як м'ячик. Переїжджаємо через трамвайні рейки, я замовкаю. Сердито, без зауважень. Форестер – це один з найпопулярніших кросоверів в Україні. Я це знаю, окрім статистики, і сам з своїх продажів. Знаю з попиту і знаю з того, як люди в нас їх люблять. Outback трошечки комфортабельніше, але Forester універсальніше. Великий багажник, просторий салон, високий кліренс. Все це, в принципі, є і в Outback, але ну, от Forester якось більше всім підходить. Outback щось більше полюбляють більш дорослі чоловіки, я це помітив. Круто тут все, проходимість, про Subaru Forester розповідати нічого не буду. Це якраз його стихія. І по трасі вони також їдуть впевнено. Отак сто шістдесят встав, вкопано їдеш. І по полю пхнеш. Як казав один мій кум, то дикам кури і маленькі каченята. Так, ну я вам раджу, приїдьте подивитись, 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 якщо встигнете. І бажаю всім успіху, а нам перемоги. На зв'язку з вами був Льоха ТрендАвто.